У випуску «Національний день ферми. Молоко як національний продукт. Молочні ріки і кормові берега. Як правильне харчування корів допомагає виробництву. Кращі з кращих. Екзамен для техніки провідних виробників. Перевірено полем. Гібриди та гербіциди, на яких ростуть рекорди».
Зібралися заради молока. Перший національний день ферми зібрав більше 300 фермерів та спеціалістів у надсучасному комплексі МПК Катеринославський, що на Дніпропетровщині. Мета заходу – на власні очі побачити надсучасну ферму, техніку та дізнатися секрети, як тут отримують високий результат. Відкривав захід Андрій Дикун, президент Асоціації виробників молока.
Хотів би підняти одне важливе питання, звернутися в першу чергу до керівників підприємств. Це те, що дуже багато сьогодні йде спекуляцій по питанню експорту в Росію. І нам обіцяють кожного дня закрити кордони, і на ці спекуляції дуже гарно спекулюють наші переробні підприємства. Тому я б хотів би навести декілька цифр. Перша цифра – це те, що в світі молоко дорожчає. Друга цифра – це те, що новозеландське сухе молоко дуже дороге. І третя цифра – це те, що в Україні молока немає. На сьогоднішній день при загруженості заводів приватним сектором не вистачає 30-40% молока кожному підприємству. Тому прохання звертаюсь до всіх, особливо ті, хто не є членами асоціації, не піддавайтесь ніякій паніці, не ведіться, нехай нас не розводять, ціна повинна бути висока.
Фермерів найбільше зацікавило, як уживаються сучасні технології на українській фермі. Тонкощі роботи, ноу-хау та секрети результатів розповів один із кращих спеціалістів у галузі, який переконаний, що у корови на язиці, те і у молоці, і що фермерам настав час повертатися в поле.
Как бы мы шкуру сегодня не вылазили по всей Украине, России, постсоветского региона, мы доходим планки до 30 литров. Мы лучшие хозяйства. Как бы шкуры не вылазили, но доходим до 30, обваливаемся на 25. Доходим до 30, обваливаемся на 25. 35-38, да, элементарно просто. Но она, весь резерв находится в основных кормах. И там же экономика, и там же свои же корма, уже своя цена. И там же будущее, да, всего молочного, и там же и здоровье. То есть, по крайней мере, быть готовым за зиму, осознать, принять, подготовиться и уже на следующий год уже вести правильно заготовки кормов, потому что год мы потеряли. Ну, год, день кормит год, как называется. Да, мы заготовили за несколько дней, целый год будем кушать. И уже потеряли год. Вот тут резерв огромный.
На полях для учасників Дня ферми розігрався поєдинок технологій. Свою техніку у роботі представили Джон Дір, Пьотінгер, Кун, Лелі. Говорили довго про особливості роботи, про українські умови та про результат.
Представник John Deere компанія «Агротек» пропонувала комплексне рішення. При роботі на обладнанні від John Deere фермер не лише отримує якісну та надійну техніку, а й комп'ютерне забезпечення. Уся інформація про заміри поля, рівень вологості маси, яка скошується, та інші дані заноситься та обробляється комп'ютером. Автоматично вибудовується алгоритм роботи комбайна. Роботу системи показали у полі. Завдань було багато – тягати обладнання, демонструвати різні причепні пристрої і найважче – скосити люцерну, яка перестояла. Проте техніка від John Deere із завданням впоралася відмінно.
Основные наши потребители, кто это? Крупные животноводческие хозяйства мясного молочного направления. Это подрядчики, машинно-технологические станции и предприятия, которые выращивают промышленные культуры крупных объемов.
Поруч із полем з люцерною презентували поле з кукурудзою, на якому компанія «Лімагрейн Україна» полі представила гібриди кукурудзи «Джоді» 3285, 3232. Спеціалісти компанії розповіли про тонкощі вирощування та заготівлі.
Даний гібрид ми рекомендуємо тільки для інтенсивних технологій.
Живе зацікавлення викликали і гербіциди від компанії BASF, світового лідера у виробництві якісної хімічної продукції для рослинництва та тваринництва. Просто у полі вони показали різницю, як кукурудза реагує на обробку гербіцидами Stellar та Марафон. Оброблені рослини були зеленіші, мали більші качани та сухої речовини, більше зеленої маси на гектар.
Особливості надання рослині більше стресоустойчивості, більш активного фотосинтезу і більшого вживання, споживання мінеральних добрив, які вносяться в землю.
Протягом дня компанії намагалися вразити фермерів новинками. Нову унікальну технологію полосового обробітку ґрунту перед посівом представив Кун. Також були показані самохідні кормозмішувачі та прес-підбирачі.
Пьотінгер показував обладнання по обробці ґрунту та унікальний розкидач органічних добрив. Уся техніка уже пройшла випробування українською землею та показала себе з кращої сторони.
Цікавим для фермерів стало обладнання по заготівлі кормів від компанії «Лелі». Вона лише виходить на ринок України.
Далее мы не теряем наши ножи, просто срезается шпилька, и ножи останавливаются, и по-украински говорят, оминают препятствия, и косилка работает дальше.
Кілька десятків виробників сільськогосподарської техніки змогли показати свою продукцію під час заходу. Намітилася тенденція. Після тривалого відставання вітчизняні виробники намагаються теж іти вперед і пропонувати техніку, що може конкурувати з іноземними виробниками. Проте і іноземці не сидять, склавши руки.
Auf jeden Fall. Wir haben also sehr viele gute Gespräche führen können. Wir haben
Да, в любом случае, тот день для нас был продуктивным и хорошим. У нас было очень много совещаний и переговоров.
Also wir von BouMatic sind also sehr auf das Melken fokussiert. Das ist das, wofür wir stehen. Wir tragen nicht umsonst den Spruch, It's all about the cow. Es geht also immer um die Kühe und dementsprechend wünsche ich allen Milchviehhaltern in der Ukraine allzeit einen guten Milchfluss.
Я в лице компании Baumatic могу сказать, что наш основной фокус – это, естественно, доение и удои, поэтому со своей стороны могу пожелать украинским фермерам только хороших удоев и роста.
Але найбільшу увагу у фермерів викликало МПК Катеринославський. Вони цікавилися усім – від заготівлі силосу та сінажу і до особливостей утримання корів шведської породи, технологічні новації та секрети. Господарі свята охоче розповідали про тонкощі своєї роботи. Наостанок Анатолій Клименко сказав: нам треба більше спілкуватись і обмінюватись інформацією.
Я бачу, що мої фахівці, от йде головний технолог комплексу, веде групу, яка вже пройшла повністю комплекс від доїльного залу до родового. І я ними горжусь. Люди виросли. Середній вік сьогодні команди 33 роки. Да, возраст Ісуса Христа. Я довіряю своїм людям і горжусь, що я являюсь, їх очолюю, являюсь у них духовним наставником, а вони тими людьми, які ну, не опозорили сьогодні ні кредит великий, відпрацьовують його. І показали людям, на що ми можемо зробити на сміттєвищі. А ми комплекс купляли як сміттєзвалище.
Свято завершилося фуршетом з невеличким концертом. Фермери живо обговорювали побачене та з задоволенням дегустували вирощені в Україні продукти.